Всім привіт! Приїхали в ліс збирати гриби.
Друзі, вітаємо! Тільки заїхали в ліс, два маслюки
Було сухо.
і під носом, як кажуть, ще один. Сьогодні я з Яриком, сьогодні субота. Сьогодні повинні набрати. Випав. <laughs> Ярик так ждав, я вам кажу, він перший, ми тільки з машини вилізли, він побіг. Ось ми з тієї сторони зайшли, он через бугор, там стоїть машина.
Я це місце вже знаю.
Та знаєш ти це місце. Він сюди летів так, перечіпався, щоб бігом, бо тиждень, ну, чекав ту суботу, щоб поїхати. <laughs> Тому він такий увесь, знаєте, от, <laughs> аби бігом, бігом, та щось збирати. О, ну знову, я бачу, я знову балакаю, а ти збираєш гриб. Сьогодні в тебе буде повний пакет. До речі, сьогодні прикупили нові пакетики, такі, що в мене, що у Ярика. До речі, запитують, чому пакети. Тому що, друзі, ми збираємо маслюки, а маслюкам без різниці, чи відро, чи пакет. І скажу вам, у пакет набагато легше, так як ходимо далеко, відра, як не є відра там пів кіла, 800 грам. І нас ті відра, скажу, замучили на ділянці на томатах. Воно ззаді, Ярик, дивись. Нас ті відра замучили, то ми будемо збирати в пакети. А як піде білий гриб, то, звісно, білий гриб збирати потрібно у відра. Тому маслюк він не ламається, його можна і в пакет. А ну ось бугорок провір.
Да.
А, дивись, скільки багато. Ну, у нас сьогодні 2 дні вже тепло. Це білий?
Не знаю.
Ні, це маслюк. 2 дні тепло, сьогодні ночі йшов сильний, прям таки дощ. Сюди їхали, дорога вся у воді, в калюжах.
А то як білий похоже.
Ні, це маслюк.
Похоже.
Ну це вже, Ярик, душу одведеш грибами. Да?
Ага.
Ще може і завтра поїдемо. На місці, диви, скільки їх там уже? Штук 10.
Завтра поїдемо, завтра неділя.
Завтра неділя, завтра поїдемо. Добре, йдемо далі збирати. Якщо буде щось цікавеньке, по ходу будемо відзнімати.
Воно коло пакета диви два.
То я бачу.
І воно диви ти знайшов. Це ти. А, це ти оставив.
То я вже їх бачу.
Бачив?
Угу.
Головне поставив пакет, щоб ніхто не зрізав. Типа так, знаєте, помітив територію і пішов далі шукати.
Угу.
Це якщо пакет стоїть, то значить не підходить і не різать. Чи як?
Ні.
<laughs> Ясно. Дивись, Ярик, на гілки. Бо можна на гриб задивитися. Та багато, я ж тобі кажу багато.
Ось що там?
Я ж кажу багато. Оце за ніч. Вчора ми ходили, тут ну не так було. Вчора я мало привіз, там щось 7 кілограм тільки маслюка. Ну, а це я вже заберу.
Угу.
А то я щось на тебе тільки дивлюсь. Вони червиві, бач. Якщо його понижче зрізати, то він нормальний. Красивий мухомор. Зараз після маслят підемо там, де білий, там, де я вчора був.
Воно бугорок.
Ну, якщо ти його показав, то я його зріжу. Ти ж не проти?
Ні.
Га?
Ні.
На. Оце маслюка. Добре.
Таке, як шампіньйони.
У нас, до речі, шампіньйони ростуть біля теплиць. Але я не знаю, чи вони їстівні, чи ні, але їх там дуже багато. Просто полізли. Або там, де старий сад у нас росте, їх там, ну, вистачає. Але ж вони теж є там їстівні, не їстівні, там теж якісь нюанси. То ми їх не ріжемо, хай вони там ростуть собі. Поки Ярико там собирає, дивіться, що я знайшов. Скільки маслят. Бо зараз прийде, позрізав все. Він оце. Дивіться. Що? Багато? То ти ж не кричи на весь ліс, що ти багато знайшов, бо зараз до тебе всі грибники збіжаться. Я теж знайшов. О, диви, які гарні.
Все.
Я оце тільки присідаю десь і Ярик бігом. Хоп до мене. <laughs> Він вже добре набрав.
Вже, Ярик, ну кілограм точно є тут.
Кіло є.
Точно є. На коліна не ставай, Ярик, бо мокрий цей мох.
І воно.
І ось є. Давай тобі. Або сам зріжеш, нехай. Переходимо на нове місце. Там у нас був молодий ліс. Зараз перейдемо там, де я вчора знайшов білі. От і показував, такі були коротенькі відео. Оце зараз сюди йдемо. Якщо буде білий.
Куди, прямо йдемо?
Отак, да, прямо, прямо, Ярик. В старий ліс туди. Може буде білий, хто зна.
А ти вчора багато знайшов?
Ні, Ярик, небагато. Тут білого мало, це трошки не ті міста, що по білих. Височенько, Ярик, да? Така гора, що вниз, що вверх.
Треба туди вилізти.
Та не треба туди лізти, ти що? Та ну. Тобі ще ходить півдня. Що туди лізти? Отак прямо йди. Та Ярик, не дурій. Я б туди не ліз. Капець. Йому за іграшки поліз це. Фух, мені вже, Ярик, мені вже важко. Я на тебе дивлюся, мені вже важко. І що там? Це ще гриба принесе. Ну що, нагрівся? От вам і розминка, спортзал такий, да? Наші ті тренажери, скажи. З гори на гору. Пішли туди в молодий ліс.
Я там стовпи вже бачив.
Які стовпи? З проводами?
Угу.
Є там і да, йдуть. Це, Ярик, буде підказка для тих, де збирати гриби. Може хто знатиме, там де стовпи. <laughs> Пішли. Тут, ні, отуди молодий ліс, отак прямо, он, диви. Там ще з маслята будуть. Я вчора був тут. Ходимо по тих самих містах уже другий тиждень. Коротше, зайшли ми цей з Яриком ліс. Скільки ти то знайшов?
Ну, штук 12. Ось ось.
Так багато знайшли, що припали всі, знаєте, різать. Він собі, я собі. Багатенько. В пакеті тут уже в нього до 2 кілограм.
Ну і в мене десь кіло півтора. Він тільки що отам різав, отам сидів.
Угу.
А я тут.
Там було багато.
Та багато. Тут гарні міста. Такий, бачите, ліс молодий, сосни невеликі, мох, колючки, клас. Тільки на маслюк.
О.
Був бугорок, а там нема нічого під ним. Що?
О, воно.
Так, шукаємо далі. Що ти кажеш?
А де твоє?
Ярик питає, де мій пакет, а де його, тому що пакети однакові. Проблемка, да?
Угу.
Попутали?
А де твоє кстати?
Ярик, мій пакет той, де менше. В тебе більше гриба. А пакети однакові, я йому тільки що ніс, бо каже, важкий.
Це що? Ви самі?
У тебе де більше, да, Ярик?
Самі?
Не знаю, дай сюди. Да, тут твій, в тебе більше грибів. Де важче?
Цей.
Отож і твій. Мандарин перекус робимо. Перекус мандарином. Чи апельсин, апельсин це, да?
Ну, мандарин. На.
Та Ярик, я їх сильно не люблю, вони такі кислі. Ти сам воно їси та кривишся, чуєш? Кислі? Та кислі вони. Ви подивіться, де маслюки ростуть. Ти, Ярик, там розтягнувся добре.
Воно ще три знайшов.
В таких хащах. Я вчора тут знайшов білі гриби. Хто бачив, скидав відео. Навіть покажу вам місце. Учора було відео. Ось тут дивіться, я вчора сидів, хто бачив. Ось я їх ще різав. Отут один знайшов.
Тут два росте.
І отут під сосною я вчора видовбував так ножем. Отут був ще один білий гриб. В тебе, Ярик, білих нема?
Ні.
Маслюки. Так що в отаких, дивіться, поламаних соснах ростуть білі. Я вже носю Ярика пакет, вже йдемо до машини, бо вже важкі. Ярик вже набрав тут пів пакета десь.
Кілограм 3 може буде.
3 кіло, може й буде 3.
Так. Та будемо туди йти, отак прямо. До машини вийдемо, пересипемо і підемо вже назад. Наші грибочки, коротше, вигрузили. Мої тут, Ярика внизу. Там ще внизу ще один ящик. За цим ящиком ще тут пакет з маслюком. Білих нема, білих лише три штуки. Так. Ярика, звісно, перекус. Сьогодні в нас без сала, огірків, просто взяли хліб і ковбаса мисливська. Так що такий перекус і бистренько йдемо збирати далі. Бо гриба таки багато, ну, особливо маслят. Ярику чай. Бери, Ярюха. Собі добавить трохи кави. Та й будемо йти далі. Бо тільки що повз нас пройшли троє людей, теж повні відра маслюка. Ви представте, скільки його тут. Ех. Диви, як їде. Тебе гілляка в капюшоні, Ярик. <laughs> Багато маслят, люди тільки що пішли з відрами. Так що треба йти ще. Зараз ми, Ярик, тільки що там ходили, отуди. А зараз підемо он в оту сторону. Ще по пакету принесемо.
Такий стрьомний.
Чого стрьомний?
Такий, як білий.
Ні, це маслюк тільки в піску він. Стрьомний. <laughs> Клади. Перечисти їх і склади в пакет. А я піду далі. Далі шукати. <clears throat> Кричить Ярик, іди знімай. Що ти тут знайшов вже?
О, червивий. Да.
Капець. Оце ж тут воно росло.
Да.
Ніхто не бачив.
Червивий такий шляпок.
Шляпак. Воно ззаді. То ти знайшов ззаді?
Ні.
Ні?
Ну, червивий.
Та червивий її, ти що? Ти.
Я би такий білий був.
І ще я на горі знайшов росли.
Дивіться, якого мухомора знайшли. Оце да. 20-30 сантиметрів шляпка в діаметрі. Якщо ніж, капець. Ярику мухомори не цікаві. Він там собирав щось, маслята воно ріже. Оце мухоморище.
Да, мені тільки такі попадаються.
Великі? Ану. Величезні. Ну а кінець відео буде там, де ми продаємо. Коротше, набрали ось скільки грибів. Один ящик маслюків, другий ящик. Де ти, Ярик, назбирав? Ану показуй.
Це мої ось.
Оце Ярика, де одна гілочка, щоб не переплутати.
Ось.
Це мій ящик. Це збирала тьотя Марина, ось такий теж і повний ящик. Ще кульочки є. І білий гриб. Білий гриб ось тут. І ось такі ще білячки теж назбирали. Це білий гриб назбирав мій батько, Ярика дід. Ось так. Коротше кажучи, ходили всі. Є ще зеленуха. Ось такі справи. Так що торгуємо, чекаємо, як кажуть, жирного клієнта. Ну а на цьому відео будемо завершувати. Дякую всім за увагу. Далі буде і всім пока.